Оповідь Анжели Уоррен. Дорогий пане Пуаро, я дотрималась слова і записала тут усе, що зуміла згадати про ті жахливі події шістнадцять років тому. Але тільки тепер, сівши писати, я зрозуміла, як мало насправді пригадую. До того, коли відбулася драма, не знаходжу нічого, від чого можна було б відштовхнутися. В мене тільки розпливчасті спогади про окремі літні дні і деякі випадки, але я навіть не зуміла б з певністю сказати, якого саме літа це сталося. Смерть Еміаса була для мене громом серед ясного неба. Ніщо не могло мені її провістити, і таке враження, що в мене зникли в пам'яті всі події, які призвели до неї. Я роздумувала, задавала собі питання, можлива чи неможлива подібна розв'язка. Мабуть, дівчатка в тринадцять років такі ж сліпі й глухі, якою була і я. Я легко розуміла душевний стан людей, але ніколи не утруднювала себе тим, щоб довідатися, що саме викликало його. Крім того, саме тоді я раптом почала розкривати чарівність слова. Те, що я читала, уривки віршів Шекспіра, наприклад, дзвеніло в моїх думках, я наче бачу себе у саду біля кухні, йду стежкою і повторюю в екстазі, у воді зеленій, прозорій і спокійній, мов дзеркало. Це було так гарно, що я відчувала потребу повторювати знову і знову. Поруч з цими відкриттями і хвилюваннями були і інші речі, які, наскільки мені пригадується, я любила робити – плавати, лазити по деревах, їсти фрукти і підсміюватися над хлопчиком з конюшні, а також годувати коней. Керолайн і Еміас були для мене чимось, що не підлягає осудженню. В моєму світі вони були центральними постатями, але я ніколи не думала про них, про їхні справи, про те, що відчували і думали вони. Я не завважила як особливу подію з'яву Ельзи. Вважала її дурною, вона мені навіть не здавалася гарною. Я сприйняла її як багату і нудну особу, яку малював Еміас.
Першим сигналом наступних подій для мене була фраза, яку я почула з веранди, де приховалася після сніданку. Ельза говорила, що вийде заміж за Еміаса. Це мені, звичайно, видалося смішним. Пригадую, я засипала Еміаса запитаннями. Це відбувалося в саду, в Ханкросі. Я запитала його, чому Ельза говорить, що вийде за тебе заміж. Вона ж не може цього зробити, адже людина не може мати двох дружин. Я знаю, що за це саджають у тюрму. Еміас страшенно розсердився і сказав: «Як, чорт візьми, ти це почула?» «Через вікно бібліотеки», відповіла я йому. Тоді він розсердився сильніше, ніж будь-коли, і сказав, що мені пора йти в школу, щоб я кинула звичку підслуховувати. Ще й досі пам'ятаю своє обурення при цих словах. Я щось базікала, що не підслуховувала, але якби там не було, чому Ельза мовить таку дурницю? Еміас відповів, що це був тільки жарт. Це мало задовольнити мене і майже задовольнило, але не зовсім. Я сказала Ельзі дорогою, коли поверталася. Я запитала Еміаса, що ти мала на увазі, коли сказала, що виходиш за нього заміж, і він мені відповів, що це тільки жарт. Я вважала, що надто їй цим уколю. Але вона тільки усміхнулася. Мені не сподобалася та її усмішка. Я піднялася нагору у кімнату Керолайн. Вона саме одягалася до обіду. Я прямо запитала її, чи можливо, щоб Еміас одружився з Ельзою. Досі пам'ятаю, що відповіла Керолайн. Відповідь її прозвучала багатозначно і урочисто. Еміас одружиться з Ельзою тільки після моєї смерті. Це мене повністю заспокоїло. Смерть мені здавалася на безмежній відстані, коли це стосувалося когось із нас. Воднораз я була ще дуже сердита на Еміаса за все те, що він сказав мені вдень, і просто атакувала його після вечері. Пригадую, був справжній скандал з громом і блискавками. Я стрімко вискочила з кімнати, кинулася на ліжко і плакала, поки не заснула. Погано пригадую, що сталося після обіду у Мередіта Блейка, хоча я пам'ятаю, що він прочитав нам уривок, де описувалася смерть Сократа.
Я раніше не чула його. Він здавався мені найкращим, найчарівнішим з того, що я чула досі. Це я пам'ятаю, але не пригадую, коли саме було. Якщо вірити пам'яті, то це могло статися будь-якого дня того літа. Вже не пригадую подій наступного ранку, хоч багато про це думала. Здається, я купалася, потім мені дали щось зашивати. Але все це досить розпливчасте і нечітке до того моменту, коли Мередіт піднявся задиханий стежкою, що вела до веранди. Обличчя його було зовсім сіре. Пригадую, чашка кави впала з рук Ельзи і розбилася. І ще пригадую, вона кинулася бігти, як божевільна, стежкою донизу. Як зараз бачу вираз жаху на її обличчі. Я все твердила собі, Еміас помер, але це здавалося мені просто нереальним. Пригадую візит доктора Фосета і його статечну постать. Мадемуазель Уільямс була зайнята з Керолайн. Одинока і пригнічена, я ходила туди-сюди, плутаючись під ногами. Мене мучило жахливе почуття нудоти. Мені не дозволили піти вниз подивитися на Еміаса. Незабаром прибула поліція. Вони почали записувати всяку всячину до своїх блокнотів. Через деякий час на носилках принесли тіло, прикрите простирадлом. Мадмазель Уільямс повела мене до кімнати Керолайн. Керолайн лежала на дивані, бліда, мов крейда, і здавалася надто хворою. Вона поцілувала мене і сказала, що хотіла б, аби я поїхала звідси якнайшвидше, що все це жахливо, але щоб я не терзала себе і якомога менше про це думала. Я мала їхати до леді Тресіліан, тому що в будинку не бажано було залишатися. Я вчепилася за Керолайн і сказала, що не хочу їхати, хочу бути з нею. Вона сказала, що знає це, але для мене буде краще поїхати. Цим я зніму тягар з її душі. Мадемуазель Уільямс теж втрутилася в розмову. Єдине, чим ти можеш допомогти своїй сестрі, Анджело, це зробити так, як вона каже, без заперечень. Я пообіцяла зробити все, як хоче Керолайн. А Керолайн сказала, Такою ти мені подобаєшся, дорога Анджело. І, обнявши мене, додала, що мені нічого турбуватися, що говорити і думати про все це треба якомога менше. Мене покликали вниз до інспектора поліції. Він був надто люб'язний. Запитав, коли я востаннє бачила Еміаса, і задав багато інших запитань, які здавалися мені тоді нерозумними, але зміст яких я, певна річ, розумію сьогодні. Він переконався, що не зможе від мене довідатися нічого більше того, що чув від інших, і заявив мадемуазель Уільямс, що нічого не має проти мого від'їзду в Ферілбі Грейндж до леді Тресіліан. Я поїхала туди. Леді Тресіліан була надто лагідна зі мною, але, звичайно, я мала довідатися правду. Керолайн була заарештована негайно. Це кинуло мене в такий жах і замішання, що я серйозно захворіла. Як мені стало відомо пізніше, моя сестра надзвичайно турбувалася про мене. За її наполяганням мене було відправлено з Англії до початку процесу. Про це я вже вам говорила. Як бачите, свідчення мої досить бідні. З тих пір, як мала з вами бесіду, я вдруге сумлінно переглянула все, що пам'ятала, аби віднайти деталі, зв'язані з будь-яким виразом або чиєюсь реакцією на ту чи іншу подію. Не можу пригадати чогось, що могло б послужити для когось звинуваченням. Шаленість Ельзи, сіре, схвильоване обличчя Мередіта, гнів і гіркота Філіпа – все це здається досить природним, але, мабуть же, хтось міг зіграти і свою роль. Твердо знаю одне – Керолайн не вбивала Еміаса. У цьому я переконана тепер і завжди буду абсолютно переконаною. Однак не можу навести ніякого доказу, окрім глибокого і всебічного знання її характеру. Частина третя. Висновки. Карла Лемаршан підняла стомлені сумні очі. В'ялим рухом вона відкинула волосся, що спадало на лоб. Все це збиває з пантелику тому, вона показала рукою на купу рукописів, що кожного разу ми зустрічаємося з різними точками зору. Кожен по-різному бачив мою матір, але ж факти одні й ті ж, всі сходяться на одному. Вас засмутило їхнє читання?
Так, а вас ні? Ні. Я вважаю документи досить цінними. Краще б я їх ніколи не читала. Пуаро глянув їй прямо в обличчя. Це ваша остаточна думка? Карла відповіла з гіркотою. Всі переконані, що саме вона вбила його. Всі, окрім тіточки Анжели. А її думки не беруться до уваги, вони нічим не обґрунтовані. Таке ваше враження. Яким ще воно може бути? Для мене, бачите, зрозуміло, що коли не мати, то має бути хтось інший із тих п'яти. Я навіть розробила теорію, що стосується причинності. Цікаво. Розкажіть мені про неї. Можливо, звичайно, це й наївна теорія, але я гадаю, Філіп Блейк, наприклад, біржовий агент, він був кращим другом мого батька, який, певно, йому довіряв, а художники, звичайно, зовсім безпорадні у питаннях грошей. Можливо, Філіп терпів фінансові труднощі і користувався грошима мого батька. Можливо, він змусив його щось підписати, що потім могло виплисти на поверхню. Тільки смерть мого батька могла врятувати її. Це одна з можливостей, про які я думала. Зовсім непогано придумано. Що ще? Потім Ельза. Філіп Блейк говорить, що голова її надто добре сидить на плечах, щоб ризикнути струнком. Але я не вважаю це правильним. Припустимо, мати пішла до неї і сказала, що не збирається розлучатись, і ніщо не змусить її розлучитися. Ви можете говорити що завгодно, але я вважаю, Ельза була міщанських поглядів. Вона хотіла заміж і поважного становища. В даному випадку Ельза була цілком спроможна викрасти трунок. Вона мала можливість зробити це тоді, після обіду, і спробувати позбавитися мами, отруївши її. А потім, по жахливій випадковості, мій батько випив цей трунок замість Керолайн. Теж непогано. Які ще теорії у вас є? Карла тихо мовила. Хоча я подумала, можливо, Мередіт? Мередіт Блейк? Так. Ви знаєте, він мені здається саме тою людиною, яка може стати вбивцею. Тобто він завжди був людиною млявою і непевною, над якою інші сміються, і, можливо, в душі він переживав, Потім мій батько одружився з дівчиною, яку він мріяв узяти. До того ж мій батько мав великий успіх у житті і був багатий. Ну а потім Мередіт виготовляв усі ці трунки. Можливо, він і виготовляв, тому що мав на думці коли-небудь когось убити. Він зміркував, що добре привернути увагу до зникнення цикути, щоб підозра впала не на нього. Отже, гіпотеза, що саме він забрав цикуту, найвірогідніше. Можливо, йому навіть хотілося послати Керолайн на шибеницю. Чи не відмовила вона йому багато років тому? Мені здається до деякої міри підозрілим, що він пише там про людей, які роблять вчинки, невідповідні їхньому характерові. Чи не думав він про себе, коли писав це? Еркюль Пуаро сказав: у всякому разі, ви маєте рацію в тому, щоб не сприймати їхні інформації як цілком правдиві. Можливо, вони були написані з наміром ввести в оману. О, саме так. Я це брала до уваги. Можливо, у вас ще є якась думка. Карла мовила. Читаючи все це, у тому числі і заяву мадемуазель Уільямс, я думала і про неї. Ви розумієте, з від'їздом Анжели до школи вона втрачала службу. Якщо б Еміас помер несподівано, Анжела, мабуть, так і не пішла б до школи. Зрозуміло, смерть Еміаса сприйнялася б як природна смерть, що цілком могло статися б, коли б Мередіт не помітив відсутності цикути. Я читала про цикуту і довідалась, що прояви її після смерті не мають нічого особливого. Можна було подумати, що це був сонячний удар. Я знаю, звичайний факт втрати посади не досить вагома причина для злочину. Але часто траплялися злочини з мотивів, які здавалися до смішного незначними. Інколи невеликі суми грошей, а якщо добре задуматися, то зовсім не неможливо, що гувернантка середніх років не дуже здібна стривожилася, задумавшись про своє непевне майбутнє. Я про це міркувала до того, як прочитала її писання. Але мадемуазель Уільямс зовсім не схожа на таку людину. Зовсім. Це компетентна і розумна жінка. Мабуть, так. До того ж вона, здається, абсолютно гідною довір'я. Це мене найбільш обеззброїло. О, адже вам все рівно, так чи не так? І з самого початку ви дали мені зрозуміти, що вас цікавить правда. І, здається, тепер ми її одержали, цю правду. І мадемуазель Уільямс цілком права. Треба сприймати цю правду.
Ні до чого будувати своє життя на брехні тільки тому, що ти хочеш вірити у щось. Найкраще в такому випадкові правда. Я відчуваю в собі сили витримати її. Моя мати не була невинна. Вона написала мені цього листа тому, що сили її кінчалися. Вона була нещасна і хотіла пожаліти мене. Я не осуджую її. Можливо, я почувалася б так само. Не знаю, в що може перетворити людину тюрма. Не осуджую її також, якщо вона любила батька з таким відчаєм. Батько, певно, був сильніший від неї, але й батька не повністю осуджую. Я розумію його почуття. У ньому було стільки життєвої енергії, і він був сповнений бажання мати все, що може дати життя. Такий він мав характер, до того ж він був великий художник. Вважаю, що це пояснює багато дечого. Вона повернула до Пуаро своє розчервоніле від хвилювання обличчя, з викликом підвела голову. Отже, ви задоволені? Запитав Пуаро. Задоволена? Голос Карли Лемаршан ніби розбився об це слово. Пуаро нагнувся і по-батьківськи поплескав її по плечу. Послухайте, сказав він, ви відмовляєтесь від боротьби саме тепер, коли найбільше треба боротися, коли я маю цілком точне уявлення про те, що відбулося насправді. Карла подивилася на нього з подивом. Мадемуазель Уільямс любила мою матір, і вона бачила власними очима, як та інсценізувала самогубство. Якщо ви вірите в те, що говорить вона, Еркюль Пуаро встав і мовив. Мадемуазель, той факт, що Сесілія Уільямс підтверджує, ніби бачила, як ваша мати підробляла відбитки пальців Еміаса Крейля на пивній пляшці, це те, чого мені бракувало, щоб остаточно, раз і назавжди переконатися, що ваша мати не вбивала вашого батька. Він кілька разів кивнув головою і вийшов з кімнати.